Привіт, друзі, граємо червоного і синього шарика острова Городи. Починаємо. Привіт, шарики, привіт, червоний, привіт, синій. Привіт!
Привіт!
Ти дуже радісний. Чому? А тому що це кінець. Це... Я надіюсь, що це кінець. Ну, надійся, надійся. Ми теж не знаємо. Не знаємо, це кінець чи ні. Бийся! Синій! Тікай!
Я якось втік.
О!
Майже получилося. А ну ще раз.
Оп! Ой!
Ну, нічого, нічого.
Оп! Ну це не чесно.
Балун.
Балон! Ні, це неможливий рівень.
Ну, раз ми його тоді майже пройшли, то це важливий рівень.
Да, точно.
Ну, ви вже починаєте. Що це неважливий, неважливий рівень.
Да. І раз.
Добре, подивимося, важливий він чи ні. Але тоді у нас в минулій серії майже вийшло, якщо б шарик трішечки не запоров рівень.
Що я уже?
Тоді ми пройшли вже в цій серії всю гру.
Да-да. А як якщо іще ті рівні, які ми не пройшли у другій частині?
А які це?
Ну, які там були з 21 по
25-й.
Да, 25-й.
Так, як це пройти? Да, дуже важко.
Да, дуже. Оп. Оп. Оп.
Да. Ва! Що це було? Мене це налякало, якщо чесно.
І мене також. Це налякало.
Ну, все, 20-30 хвилин буде потрачено на перший рівень серії. Ура!
Да, ти знову починаєш. Не буде настільки довга серія.
Да, ми знаємо це точно. Ось, у нас уже получилося. Получилося, то у вас це получилося. Але у вас не все получилося. Ну да. В цьому ти правий. Камінь. Камінь. Будь там, стій там, будь ласка. Камішок. Камінчичок. Малесенький.
І так, тепер шарик повинен зробити все як треба. Не так, як в минулій серії. Знову про минулу серію. А то, що я там нечайно це все зробив, нельзя так подумати? Ні, нельзя. І так. Уже
850 тіків залишилося у нас.
Да, нормально.
Так, тепер я тут винуватий.
А що?
Ми перезапустили рівень.
А! Знову! Ах ти!
Що я? Ти що? Винуват? Що кнопка так неправильно стоїть?
Так, кнопка рестарт точно косо ставиться. Та як тебе сюди засунути?
Так. А ну. Працюй як треба.
Так. Як треба працюй.
Да. Ми знову програли. Нормально рівень не пройшли. Але тепер хоча б шарик не виновен.
Я й Не був. Так. Добре, добре. Оп.
Майже. Ти занадто слаб.
Я слаб. Та щоб ти знав, якого я там боса в четвертій частині перемагав.
А ти про якого кажеш? Про останнього п'ятого?
Да.
Ну да, він точно був дуже сильним. Він був розмірами десь ту колону.
Да, висоту. А у довжину десь трішечки більше половини рівня.
Шарк!
Що, Шарик?
Ти майже не програв. Ти трішечки ще і програв би.
Да. Ва! Ні, ні, ні!
Ти чому його не тримав?
Ну!
Да. Я буду дуже радий, якщо ми це закінчимо, ці всі погані рівні у цій серії. Ми теж. Бо друга частина, там точно все легше. Я це вже знаю наперед. Що ми там десь за серію пройдемо 10 рівнів. Чи хоча б з легкістю пройдемо 5. Да.
А чому ти піддакуєш? Ти ж не знаєш другу частину цієї гри. А можливо, її зовсім немає.
Є, я знаю, що ми будемо потім робити. Я знаю наперед вас всіх. Ти як нібито був?
Так?
Нібито.
Як хочете. Думайте, але
Я знаю, що буде далі на каналі. Ну, це точно. Ти ж створив.
Да.
Ой, а ну.
О. Тримай. Все, дякую, що тримаєш і... О!
Ми хоча б навчилися вже за ці 8 хвилин цю штуку.
Витягуй. Да. Щоб ви знали всі, як це важко.
О! О! Тримай шар.
Тримаю.
О!
Ну, тоді ти, ну, зараз слабше.
Тут слабше чи ні? Чому ти його подвинув назад? А що, не можна? О!
Ну, звісно ж, не можна.
Хто тобі це дозволяв? Двигати цю штуку назад, це вже у темницю знак іти. Да, дивно. Дивно дуже.
Тепер шарик, котись!
Я тримати буду. О! Ой.
Оп. Оп. Оп.
Все! Останній рівень.
Так, там у нас ці. Всі. А тут у нас камінь. Я знаю, що робити.
Що?
Треба зробити трамплін.
Трамплін? Що це?
Ти не знаєш, що таке трамплін?
Ну.
Катапульту. Хоча б знаєш.
Ні, я ніяких котів і пульт не знаю.
Тут навіть показано, як це робити. Так що ми це і зробимо. Стоп, а як ви сюди палку дотягнути? Цікаве питання. Ну, зараз придумаємо, як що зробити. О! Дуже схоже на той рівень, 10 чи 11, де ми толкали трішечки інший предмет. Ну, трішечки по-іншому знаку. Да. Це я пам'ятаю. І як це робити довгим сюди? Да, довгим.
Ну, я, значить, іду сюди.
О! Що це було?
Ось так вона і працює. Мене підкине дуже високо.
А чому це тебе? Можливо, я хочу, щоб мене.
І мене.
Так, пускай червоний буде. Він то знає, як працює катапульта.
І ми, кажись, її зламали.
Молодці, шарики! Молодці! 5 з плюсом, якщо у вас так в школах вчать. Ну, поламали трішечки, і що?
А ще мені здається, що треба червоний. Так, червоний сюди. Ну, зразу, щоб синій був там зверху. Так що зразу прям не треба класти ці всякі.
Ось.
А, точно. Товстий же не може.
Ти кого товстим назвав? Я круглий, як і ти.
Ухляш, ти ж панда найтовста. Найтовстіша панда. У грі три панди. Забув?
А, точно. Все одно я не розумію. Кого ти там товстим назвав?
Да. Давай. Ау! Та що з тобою? Так. Мені цей рівень уже не подобається. Ми його проходимо пів серії. Зараз пройдемо. За кадром.
О!
Да, ми пройшли за кадром. Декілька раз проходили. Ну все. Червоний і синій шарики знайшли свої нагороди. Дякую за допомогу!
Все! На повній швидкості!
І два шарики будуть продовжити свій шлях. І дякую за проходження цієї гри. Бонусні рівні. Вони завжди у нас не відчиняються, так що все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Добре, що бонусних рівнів навіть немає. Всім пока-пока. Пока!
Пока!